Кимось я прийшов висновком, що треба пікати цього саме персонажа.
Так, ну це, конечно, трошки unluck.
Да, я радію квиточку.
Я вже бачу, ти вже як завжди, вже в тільті.
Да, я вже хочу нову катку.
<laughs> Перший хід, вже хочеш лівати.
Ну, а що, блядь, ти?
Так, це хорошо, що ти взяв цього чувака. Якраз те, що я казав, low armor герой, береш сильну карту, щоб трошки це це молодець.
Що це? Стараюся. Тут знову такий от move.
Да, все окей.
Нічого додать, нічого віднять. Тут перша стадія проста. Уф. І тут я поведуся на це діло. Я заберу два квитка, мені здається. Вирішив, що буду трошки багатший.
Що? Щось я не поняв, а де. А, окей.
Ну, я продав і купив цю oil.
Блін, дивись, давай відмотаємо. Мені це дуже не подобається, по якій причині. Став паузу просто.
Давай, давай, давай.
В тебе немає першого квитка. Якщо би ти заставив би Discovery прямо зараз, базару ноль, нормальний хід.
Ага.
Але якщо в тебе немає першого квитка, ти прям супер сильно просідаєш зараз по. Дивись, ти собі буквально сетапиш, типу, пройоб наступних трьох файтів майже завжди. Ми побачимо, чи це буде так чи ні. Тому що, дивись, в тебе, по-перше, одна карта на столі.
Скоріш за все, да.
Одна карта на столі. В тебе немає Discovery зараз. Якщо це би був би другий, ну, типу, ще один two-drop, базару ноль. Хороший хід. Але ні. В тебе є шанс не отримати жодного тікета на наступний хід. Тоді це, ну, типу, все. Габела. От. Ну, тобі тут повезло. Але тим не менш, тут ставиш собі дуже важку, дуже важку ситуацію. Дуже важку історію.
Ну, кому треба ті легкі. Що я тут зроблю?
Окей.
5-5 я, мабуть, візьму.
5-5. Nice. 5 мені дуже подобається.
Візьму 5-5.
Не фрізим, не байтимося.
Не ведемось, нічого не фріжу.
Хорошо.
І тут, скоріш за все, теж зроблю level investment. Щось подумаю, да, але level investment і позолочу Eternal Knight, щоб не пірата. Щоб не рандомити.
Окей.
Тут якби вже ситуації.
Може бути, може бути.
Тут вже ситуація, яка вже є, бо хуй знає.
Типа, в цілому, інший play міг бути такий, що ти граєш 2-4-1-1 ролиш і намагаєшся дістати ще один ticket саме на цей хід. От, тому що в тебе буде екстра економіка і так далі.
Угу.
От. Але цей play мені теж, в принципі, подобається.
Угу.
Але може бути трошки стрьомно зараз по демеджу.
Ну, нас відпиздять вже ж, бо як інакше.
Окей.
Хуйня позолотилася, і я, мабуть, вирішу взяти хуйовий trinket на Golden Pedant, мені здається.
Мені здається, що міг повестися на цю хуйню.
Ну.
Чисто спробувати. Інколи в мене таке буває, що якщо я щось не грав, <coughs> то я думаю, що а давай.
Так, ну ти бачиш, ти щось придумаєш з цим. Ні, ти взяв Макао.
Так, взяв Макао, молодець.
Окей. Ну, ми маємо тут зараз. Ага.
Триплет я в п'ятірку буду дивитися.
Рольнув, три триплет ще.
Що нам тут пропонує Брен? Я, мабуть, Брена заберу під цього Макао.
Да, окей.
Вірогідніше всього, що це станеться. Здається, це непогана гра буде, мені здається, це.
Ну і маєш брати, мабуть, спельчик.
Так і зіграю.
Угу.
Та й буду.
Ну і маєш, скоріш за все, зіграти цю всю тему.
Може, я хочу. Не знаю, що я.
Тільки тобі треба поміняти, мабуть, position, щоб ти більше цих.
А я цей. Я проїбався, що не зберуться батлкраї перманентно, не зафіксуються. Щоб більше кейвордів було, шариш?
А, ну ні, так воно так не працює.
Я ось це. Я вже собі записав, але тоді я щось подумав, що це ж Battlecry на стадії файту і забув за цей момент. Типу, якби так, то да, я знаю про цей нюанс, і тут повністю misplay, але це misplay, щоб зафіксувати собі, що
<laughs> Ми сьогодні то знов такий самий зробили, <laughs> так що.
ця хуйня не працює. Та ні, ну там я ж перепутав просто право-ліво, а тут я чи кейворди збережуться, хоч не викупив.
Я понял. Окей.
І потім вирішив, що да, це хуйня і треба переставляти. Тут я розказую вже оцю охуєнну історію, яку ви тільки що почули, що ніхуя воно не зафіксувалось. І він не дракон, щоб поетом це робити, на це не поведусь, буду ролити.
Окей.
Буду ролити. Наролив ще одного баблганера.
Проскіпується, що ж? Ти його просто купив з магазину? Чекай, а щось в мене ти так проскіпав, чи що? Тут дуже швидко.
Да, я скіпнув.
Можеш не скіпнути, а показати хід повний. Так, купив це, рольнув ще.
Давай, давай, давай.
Скіпнув Таурена, я так розумію, по фанчику.
Ну да, щас. Взяв ще Макао.
Взяв ще Макао. Взяв ще Баблганера.
Просто купив, бо він з квитком і, типу, в надії.
Не прокрутив попередньо скаута, щоб подивитися, чи є триплет.
Ні, звісно. Це да.
Ну, дивись, типа. Я би очікував взагалі, звісно, топ-8. Типу, що ти зробив на сьомий хід? Супер-супер важливий хід, коли ти мав це, ну бачиш, ти ще й цю штуку кікаєш.
А що мені золотити мені?
Типу, коли ти мав підсилюватися. Типу, ти купив ще одну одиничку, то, про що ми казали, і купив Макао, який Макао, по суті, це value giver. Це не нічого сильного.
Ну.
Кіпнув Таурена, який тобі може дати, типа, сили, да, трошечки.
Угу.
Тобто, ну тут абсолютно просто цей, як я там,
Хуйово зіграно.
Вибір, ну, не хуйово зіграно, маю на увазі.
Decision making?
Да, саме decision making, типу, абсолютно поганий. Тобто ти себе буквально цим ходом похоронив, поставивши в ситуацію, де ти, по-перше, без забафу, маєш якісь оці штучки, які ти там кидаєш кудись легесенько, і все. Тут маєш залишатися і шукати хумонгуса насправді.
Ну, я, мені здається, так і зроблю.
І принаймні намагатися.
Вирішу, що це хуйня, і візьму Рейлака, напевно.
Напевно. Непогано було б чекнути опонента і, можливо, взяти цю гідру.
Да, от про кліф я не подумав вообще. В мене скільки забафів, а я на кліф клав, і це помилка. Зараз, дивлячись, я це бачу.
Я не чекаю. Не чекаєш його, от, зараз зачекав, дивись, там ще 6 андедів.
Да, знаю, що 6 андедів.
Цей кліп би туди би заїхав би дуже добре. Кірфін, ну що? Куда? Бля, ну це що? А чого? Ти що, померти хочеш?
Ну, судячи по всьому, да.
Куда ти? Ми ж з тобою... Чекай.
Ну, типу, да, його можна.
А, блін, бля, це я вчора... Блін, мене, ну...
Не зі мною ти його грав, звісно.
Да, я з Ксенатосом вчора чуть йому руки не по рукам не хотів бити. Він там цього хакерфіна хотів бити. Блін, тобі ще раз, став паузу. Хакерфін тобі дає 7-7 двічі весь board.
Все.
7-7 двічі весь board.
Да, і я такий.
For a second.
Да, я такий, нахуй.
For a second. Макао золотий прокає його два рази. Тобто це два рази по, ну, типа, два рази по 14-14.
Тут багато.
Да, воно не залишається. Але, скоріш за все, якщо ти їбашиш в стіл плюс 28-28, навіть під час файту, ну ти навряд чи здохнеш. Особливо в ситуації, коли ти 10 хп. Да?
Погоджуюсь, це.
От.
Я, чесно кажучи, навіть не подумав.
Типу,
Типу, для того і.
цей хакер, ну, типа, цей хакерфін, це буквально був наш, ну, квиточок в, там, ну, топ-4 так точно. Супер точно.
Ну, я так підозрюю, що оцей от пройоб Гідри і пройоб Хакерфіна мені і коштували цієї гри.
Ну, давай далі подивимося, що ти робиш.
Скоріш за все. Давай дивитися.
Да, ну, типу, я не знаю, що якесь, ну, я розумію, що є якийсь такий bias з приводу того, що чому, ну, що Хакерфін, мабуть, слабкий, тому що ти пам'ятав, що він був слабкий.
Ні, це просто. Я навіть не подумав. Ні. Ні, ні, ні. Ні, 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 я зовсім просто не подумав, тут не треба оверсінкати, просто.
А, понял.
Я просто про це не подумав, я проїбався. І от. Зараз подивився, зараз стало трошки зрозуміліше, що ти мені пояснив за деякі нюанси, і, в принципі,
А у тебе тепер спели 12-0. Ну, це теж прикольно.
Да. Я якимось чудом живу іще. Я візьму тут Battlecry. Double Battlecry, це от тригер. І, мабуть, із Хакерфіном це би, блядь, зробило мені дуже гарний board.
Ну, да, ти би просто тут би просто роз'їбав би всіх вообще <laughs> з хакерфілом, без шансів, уявляєш?
Без шансів.
Я, конечно, розумію, 12 їбашити мільйон атаків у всіх, це, конечно, прикольно.
Да. Да, але це в цьому лобі мене не врятує.
Але це ж Beast Undead лобі, і це навіть не просто Beast, це Beast Undead, ще дракони там, які з шилдами, тобто їм пофіг.
Коротше,
Да?
абсолютно однаково.
Мехів немає, тобто ти нічого не можеш зробити з цим.
Їм абсолютно однаково, і це мене й похоронило. Що ця атака ніхіра не рятувала. Я, типу, ще якийсь час протримаюся, але от і зрозуміло, де взялося тут топ-7, а не топ-8.
Типу, з Хакерфіном, умовно кажучи, можна було виходити навіть в level, намагатися триплетити якийсь цей, якогось муркая, і там просто шукати дракари, і там просто, ну, типу,
Мурке. Була б грязюка.
да, мати супер брудний board.
Вийшло, що вийшло.
Враховуючи, що в тебе full застаканий цей Bubble Gunner, правда?
Ну да. Це було б дуже strong. Але не сьогодні. Точніше, не вчора. Зате я тепер це знатиму.
Матимеш принаймні на увазі, що на це треба звертати увагу.
Ну да. Ні, це правда був крепкий пройоб і не передивившись, я б цього не дізнався. Тому вважаю, що це 100% гарна ідея.
І ти подивись, в цілому, взагалі, значить, основна, тобто, то, що ти тут будуєш, да, там купа атаки, в теорії це досить непогано, да, багато атаки заєбісь, але ти маєш мати щиточки на багато атаки.
Це лобі хуйове.
Типу, коли це просто багато атак, коли ти такий, типу, цей скляний воїн, воно, типа, не дуже прикольно. І тебе даже, ну, типа, це даже, знаєш, ти, типу, скляний воїн, даже, в тебе даже немає якоїсь гідри чи кліва піратського, хоча тут лобі має і то, і інше, да? Тобто, якщо б в тебе там була б хоча б якась гідра, якийсь клів, це, типа, можна було б щось про це подумати. Досить, в принципі, сексі іноді, да? Але, типу, просто, да, бафати просто голі карти.
Нема ніхуя.
Ну, я сильно залочився на цьому
Да, прям супер сильно залочився от саме.
і не подумав.
В тебе Сіндорайка пару разів була.
І уж
Ця Сіндорайка тут могла там нормально трахати з купою демеджу, правда?
могла б, але ж ми залочились. Ми, я і оцей чел Сайлас.
Locked in. <laughs>
Да. Тут вже навряд чи буде щось цікаве, мені здається, що
Окей. Можемо глянути ще тоді якусь гру. Можеш хоч до Баттонса або на Бунда.
ми близькі до кінця. Зараз ми додивимося і. Хто мене тут йобне?
От його вибух. Походу зараз ти тут помреш. А, ну цей чувак вроді андедами грав.
Да, це Undead.
От якраз ці ось ці проти андедів було би.
Ну, да, якийсь кліпчик, статик.
А покажи його board, типа, початковий, коли ви файтилися.
Та він beatable. Ну, типу, його можна побити.
Да, ну ти подивись, що він ще стоїть, тут, типа, cleave ом відкриваєшся, просто йому їбало зносиш раз, потім два.
Ну, типу, cleave, карти
Да.
які б росли би від того bubblegum, цього, блядь, від.
Типу, дивись, мало того, що, типу, там, типу, була прикольніша лінія, ти ще навіть з цією лінією міг би, ну, типу, якщо би трошечки на інші карти звертав уваги, типу, Кліва, типу, Сіндарайки.
Не.
Дуже, до речі, Сіндарайка дуже, я не знаю чого, всі її дуже недооцінюють. Вона дуже сильна, по-перше, коли є мехи, по-друге, коли є, ну, типа, там, андеди з цими сумонами. І в цілому це дуже сильний юніт, тому що в неї є Fury, тобто, і в неї є, типа, цей bubble. Тобто, вона, знаєш, як дуже, дуже багато комп зараз в цілому, якщо ти подивишся, так подумаєш, дуже багато комп, які люблять себе захищати, щоб щось там прокалося. Знаєш, типа такого.
Ну да, ти знімаєш taunt
От. І, типа, знімаєш таунти, типу, ну, тобто, в цілому дуже, дуже сильна карта.
і кліфом вжух, і нема півборту.
Да, саме так, 100%, саме так. От, тому, типу, знаєш, ну, тримай її більше в фокусі. Сіндрайку, оце ось, ну, типу, таку движуху, типу, да, є сенс тримати більше в фокусі.